Всіх вітаю, всім привіт. Хто-небудь коли-небудь пиляв дрова з жінкою? Ну, з дружиною. Я от пиляв. <laughs> Пробував, точніше. Як завжди виходить, не так подала, не так стоїш. Ой, не сунь руки, убери ноги. І, коротше, сплошна нервотрюпка. Пиляння, а такі ось, як оце такі, бачите, палки, то це ж, ну, нереально. Таке то понятно, здорові такі, да, то воно тут проблем ніяких немає з таким ділом. Тут ось завів собі <laughs> та й тарабаниш. О, пилку, да? Ну, а коли оце такі сад обпиляли, самі ж ви бачили, я його пилював, все превратилося це горе оцього мусора, так сказати. Ну, мусора, дров. Ну, це ж треба довести це все до ладу. Бо і траву треба, бур'яниці повикосювати, а не повикосюєш, бо немає сюди доступу, тут і дровиняк, і що хочеш, трава попроростала. Там я більш-менш вже покосив, ну, зробив порядки. Ну, а тут ніяк не доходить. Ну, значить, дивіться, щоб не було, так сказати, в сім'ї скандалів, що ми робимо? А ми робимо просто пиляємо в гордому одиночестві. Зараз поставимо камеру. Ось є така шайтан машина в мене, бачите? Зараз зайду, подивлюся, щоб і вам було видно, як я буду це все. Беремо. Ну, не знаю, беремо. Що беремо? Ну, ось, дивіться, отакі. Ну, коротше, це ж робиться не так, ну це я на камеру роблю. Робиться взагалі так, ну це ж ви будете його бачити, ну, спину. <laughs> То, щоб вам було видно, то роблю отак ось. Коротше, якось отак. Бачите, і нема ніяких скандалів. Тобто все воно пиляє, все воно, ну давайте отак ось я збоку постою. Тоже буде, навірно ж, видно вам, а ну. Щас. Тут же ж сам собі режисер. Ось, дивіться. Видно ж? Видно. Гляньте.
Скажіть, скорость неймовірна, да? <laughs> Ніяка дружина і ніякий помощник не буде з такою скоростю подавати дрова. Ну, бачите, така приспособа просто. Включатель ось з любої там дрелі чи перфоратора, ну ось, бачите, так оце воно тут реалізовано. Ось, дивіться. Бачите. І все, нам тільки дручком ми дотиснуємося до цього, і воно вже починає там працювати. А тут ось отак воно. Бачите, в шині отвір, він взагалі-то там і є, там не сверлилося. І воно через той отвір прямо прикрутили до. Ось стоїть ця макіта собі на столі. Тут вона вже, я не знаю, років. Та це давненько зробили, років із 5, мабуть. Оце воно в нас. Ну, зараз оце буду я. Як я не ходив кругами, як я не питався, а вона лежить, вся куча лежить. Не хоче пилятися зараза і все. І це я все, щоб ви розуміли, з утра на винограднику був, бачите, ще все і не чіпив навіть свій. Ось. А це появилося світло, бо в нас світла немає. Ну, як немає. Два через два. Два є, два нема, два є, два нема. Ну, це в мене віддих, коротше. Я був тільки що на винограднику, появилося світло, іду віддихати сюди до кучі. Ну, зараз ось напиляю, пропаде світло, піду далі. Віддихати на виноградник. І так, мабуть, цілий день до вечора. Ну, якось так. Так що майте на увазі, щоб не сваритися з дружиною, робіть отаку біду. І якби. І все. І головне його повище, щоб ви не гнулися, воно якраз мені виходить, ну, так як я стою, ось в рівень з поясом. Ну, тобто не треба нагинатися, якби спина у вас прямо. Тобто оце отаку. Це теж мені якби цю приспособу всю зробив менший мій кулібін. <laughs> Щоб він і сам пиляв, бо, знаєте, ну вічно, іди поможи. І ото, ну, знаєте, вмісто того, що щось робить, один подає постійно. Ну, два чоловіка потрібно, тому що, ну як ти будеш один, оце пилять, я ж кажу, це не колода, що завів ось опилку, от, підійшов і сам собі пиляєш. Да? Ну, я завжди так роблю. Попиляв на кальчушки і починаєш рубати. А такі оці гіляки, вроді би і викинуть, спалить жалко, бо прийде зима, будеш і цьому всьому радий. А так от. Так що, якось так. На цьому все.
Бо вже минут 15 свого дорогоцінного часу я вже потратив на це, що мав би напилять. Ну а як? Зараз буду пилять, появиться, опять зараз пропаде через 2 часа, потім, коли появиться, піду на загрузку ставити відео. Ну, оце така робота, бачите, бігаєш туди-сюди. На цьому все, на все добре, до наступних відео.